Всім привіт! Запрошую вас порибалити на озері. Надіюсь тут спіймати сонячних окунців і басів, як завжди. Рибалити буду камість на блубердик з тестом від нуль п'ять до трьох грамчиків. Ось такий монтаж, відвідний повідеч, повідок іде. На основній нитці йде грузик два і п'ять грама. І відвідний повідочок з ліски йде флюркарбоновий, тоненький, десь нуль двадцять, нуль вісімнадцять. На розрив десь до двох з копійками кілограм, два і сім, десь так. Ось. Зараз буду пробувати закидати на опаришів. Закидаю туди, в те місце, де зазвичай видно стайку, зграйку окунців. Там не тільки окунці, різна рибка крутиться. Але зграйка окунців там є майже завжди. О, була клювака. Є. Ух ти, є хтось солідний. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж. Давай, давай, давай сюди. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай сюди. Давай, давай, давай. Ух ти ж. Ого, там. Бас, а ні, не бас. Тут я витягую окуня, а біля нього плаває ще куча. Ось такий красень. Ось такий красень. Ось такий здоровий. Сама велика. Близько вона здоровена. Самий великий окунь, який я ловив. Дивись, який здоровий. Там за ним, за ним ще пливло.
Який він гарний.
Штук п'ять. Ну, дивись, який він красивий. На опариша.
Який він гарний.
Дивись, який він красивий.
Який же він гарний. Ти його не боїшся трогати?
Він, він здоровенний такий.
Ти його взагалі не боїшся трогати?
На блубердик. Здоровий, я його єлі витягнув. Моцний такий. Все, випускаємо.
Да. О, побачив, який знак пішов.
Пішов. Ну такий красень. Це просто неймовірно. Який він потужний.
Главчика не Ти що той? Такий
Так, обережно, бо тут глибина досить глибоко.
ну, ну та я знаю, бо що тут так місце там більше. Там більше видно рибу.
Да, перший улов і такий здоровий. Я його тягну, а за ним біля нього пливуть ще два. Разом з ним.
А може ті двоє на нього охотились?
Компашка.
А може ті двоє на цього охотились, які пили за приманку?
Ні, там компашка просто була. Їх, вони зграйні трошечки і з грайкою пливли. Думають, куди він пливе? Чого він туди пливе, і за ним разом пливли.
А такі збиралися потрохи, так типу один поплив, потім другий такий шух, а потім третій такий шух.
Прикольно.
Типу, тебе збирав всіх, він плив.
Ну, здоровий окунь, моцний. Не знаю, скільки грам, я не брав з собою вагу. У машині вага лежить.
А у тебе що, є вага?
Так.
А чому ти мені її не принес? Мені треба вага. Для глини. Мені треба вага для глини.
Це просто неймовірно. Такі окунічі, самий здоровий, який я за весь час тут ловив. Самий великий мій окунь.
А де твоя приманка?
Просто гігантський.
Я її не бачу. Де твоя приманка?
Приманка на дно падає.
А.
Ти можеш дивитися на кінчик вудочки, вудлища, і будеш бачити, чи в мене клює, чи не клює. По кінчику вудлища навіть можна дивитися. Буде видно, чи дьоргає, чи ні. Трошки там зацепи на дні чіпляє грузик. Ну це круто. Перший коняри такий здоровений. О, блін, тільки що була клювака. Знову, бачиш, бачиш, кінчик дергається?
Вона що тут так? Довго так вона.
Є, є, знову. О, диви, диви, диви. Ось, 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 ось.
О, ще такий маленький.
Є, ну це вже менше.
Він ходімо.
Це вже менше.
Дивися, ти не випригнула, ти який відчепиться, такий полка допливе.
Клас. Тримай.
Тримаю.
Ось такий красень. Це вже менше, але все одно приємно. Клас. Ось такий красунчик. Ух ти ж, блін, куди?
Зараз буде грязний.
Куди? Чекай, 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 чекай. Головне не вколотися. Не знаю, наскільки це небезпечно, але пробувати не хочу. Поплив. Красень.
Грузи. Прикольний.
Ось такий пучок. Пучечок ще дохленьких опаришів, але нічого, клює.
Де воно кухня, що не побачила?
Клас.
Бабуся
О, знов є, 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 є. Знов хтось схватив.
Бабу!
Є, є. Оце вже серйозненький. Ні, невеличкий. Клас. Дивись, який красунчик. Дивись, який він гарний. Просто красень. Наскільки вони яскраві, да? Схоже чимось на піранію. І зубки в них є тут, бачиш, попробуй.
Кажи.
Ось тут можеш попробувати, зубки є в них є. Попробуй.
А воно мене не вкусить?
Ні, не вкусить, пробуй. Масенькі, шуршавенькі.
Да. Я такий хам запалить.
<laughs> Да.
Не буде ай-яй-яй. Буде дуже сильний ай-яй. Ну, конечно, це собачки, собачки прикольно.
Закидаємо ще.
Кстати, це случайно получилося, тому що собака просто пройшлася там. Інтересно, як хазяйка ту грязюку, бля, відмивала від тієї собаки, яка засохла. Рибку я не бачу. Рибку я її не бачу. Вона зараз не буде, поки ось три, наверно, і клюнули. Оце сказав одну зловив, яка пила, далі другу зловив, яка теж пила за то, і третю зловив, яка теж за цей приманку пила.
А. Да. Ха. Ні, ну там здорові пливли. Там пливли більше, ніж ту, що я зловив. Це навіть може якісь, якісь інші рибки. А спробуй тут покидати цю, о, хлібчик, може тут припливе ця рибка інша.
Я так хотіла За хлібом і ти його трохи поїсти.
Ну, грязними руками не їж, і хлібчик цей вже грязний. Покидай, будь ласка, сюди кусочки маленькі. Може, припливе кефаль,
Добре.
яка клює на хлібчик. По малесенькому кусочку просто кидай. Ой, ось так. Ось так. Ось так.
Він на дно пішов.
Нічого, кидай.
А ж мені з чого боку кидати?
З любого, без різниці. Так, треба вцепити опариші, бо ці вже дохленькі. Тут просто клас, неймовірно. Так, обновився гачечок опаришами новими. Закидаємо знову туди той куточок, туди десь до баржі. Ось туди десь вони там
Сильна риба там.
кучкуються. На хліб поки нічого не спливає, не, не спливається ніяка риба. Але може пізніше спливець, ну, припливе їсти.
Тата, чому цей хліб грязний?
Ну як, ти його руками грязними трогаєш, тому грязний.
Але.
Так, спробую зараз на ось таку от твістерочка. На твістерочок хтось ні, ніхто не хоче клювати. Нікому не цікавий. Хоча вчора на іншому озері я на цього твістера зловив окунця звичайного. З'їв так, що прийшлось доставати інструментом. Сам окунець був невеличкий. Ні, зовсім, зовсім нікого не цікавий цей твістер. Добре, роблю я перерву, трішки відпочинемо. Під сонцем трішки втомлююся швидше, ніж зазвичай. Потім знову продовжимо риболовлю.
Качі, качі, качі. Качі, качі, качі. Оце хто там забіг. Тоже великі качки, мабуть. Да. Такі кольорові, красиві качі. Змію таку бачив. Біла. Товста, не знаю, що це за змія була. А ось тут ще плаває хто. Тут тут ще плаває. Ось він. Чи вона. Нутрія озерна. Кача маленька. Поприбігала. Хлібчик поїсти. Покормили їх. Так, трішки відпочили, поїли. Прийшли знову на те саме місце. Хочу попробувати на ось цього черв'ячка саплю. Не знаю, як там правильно називається, Crazy Fish. Спробувати окунців позманювати. Ні, не хоче саплю. Зараз спробую віброхвостика, на якого я минулого разу зробив, зловив басиків. Так, вчепив я віброхвостика. Спробуємо зараз на нього. Минулого разу вдалося мені спіймати на них, на нього басиків. Невеличких, але все одно приємні, класні.
Блін. Якого ви сюди поприпливали? Заважаєте ловити рибку. Це лебеденя явно хоче спійматися. Плаває навколо моєї ліски. Так, перейшов я знову до опаришів. Під вечір, може, зараз щось якийсь окунець захоче взяти опариша. Подивимося. Закид файний. На цей раз одягнув менше опаришів. Вони плавають, по-перше, по-друге, дуже велика кучка, не знаю, може тому вони якось бояться їх чи що. Чим їх менше, тим вони тонуть краще. Хоча вони теж плавучі такі. Грузик опустився, а вони так, скажімо так, над дном плавають. О, є, є, на, іди, витягуй. На. Іди. Тримай. Ось тут тримай, ось тут тримай. Крути, крути, крути. Все, все, досить, досить, витягуй. Все, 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 не крути, не крути, досить, тримай. Все. Зловили, єс. Зловили окунця. Крутяк. Тільки він ковтнув трошки далеко. Я би сказав, занадто далеко. Глибоко. Ось такий крас красень. Ось такий красень. Там вже бачу, велика рибка починає плавати.
Сюди помістити. Просто попробуй.
Ось, дивись, скільки тут вже рибки. Дивися, дивись, скільки тут багато рибок. Бачиш?
Де?
А ось внизу, вони вже все повтікали трошки. Це дуже...
А, ось, бачу, плавай.
Бачиш? Це
Ми сюди помістиш цього окуня попробуємо.
дуже глибоко ковтнув, треба достати. Я не знаю, чи я достану нормально. Оце.
Пробувати, як він буде плавати там.
Ось.
Подивитися.
Поплив.
Блін.
Давай іншого. Іншого зловимо. Добре, бо цей трошечки ранений. І хай краще плаває там в воді. Відходить.
Дуже-дуже глибоко. Ох ти, диви, які ось рибки, рибки. Бачиш? Дивись, дивись, бачиш, які рибки здорові плавають?
Вау!
Дивись, скільки їх тут.
Де?
Ось там багато, бачиш?
Я лише одну бачу.
Та їх там повно.
Попробуй, попробуй зловити.
А попробуй покидати цього хлібчика їм.
Це точно риби.
Да, це точно риба.
Я принесу хліб.
Пробуємо хліба покидати. Ось там.
Потримай кусочок.
Ось туди кидай.
А.
Просто зверху тут накидай. Побачимо, чи вони будуть плавати. Спливати. Це точно риба. Тільки я не знаю, хто це, баси чи окуні.
Що ж вони не клюють?
Ай, блін, лебедь приплив. Все, не кидай, більше не кидай.
Не кидаю я все. Дурний лебідь.
О, є, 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 є. Це окуні були там.
А цього! Помістимо сюди.
Це. О, все, не кидай більше. Не кидай. Не кидай, бо лебідь припливає.
Все, тікай.
Це там толпа окунів була.
Давай нього на шипи.
Ось такий красень.
Поклади сюди.
Блін, так він знову заковтнув, я не знаю. Ще далі, ніж той.
Я.
Кало його трошки відеречко відійти.
Плавай. Ня. Будеш.
Да, вони такі шустрі.
Йоханий бабай. Тримай хліб не злий.
Ні, вони не будуть хліб їсти. Це все-таки окуні там були, окуні збираються, дуже толпа окунів. Викидай його туди. Хліба більше не кидай, будь ласка. Ні-ні, не так бери, з водичкою вихльопай їх. Сама не впаде, Єва. Ось так став і ось так. Все, поплив.
Пока! Люди.
Прям в окунів жор почався ввечері. Причому на опариші. З'їдають так глибоко, проблема достати. Я свій цей загубив, треба новий купити. Це що достає. Так, надіваю знов пару опаришів. На силікончик щось не хоче. Треба довго з ним дразнитися.
Так, тут я бачу дуже багато рибки знову плаває. Тих окунців дуже багато тут є. Я спробую ще спіймати. Ух ти, щось їх багато є. Тут їх є багато. Я, правда, не знаю, чи це окунці чи, чи ні. В камеру не видно.
П'ять,
А так видно. Рибка є тут. Зібралася.
чотири, два,
А ось вона тут ось. Ось тут ось.
і
Ближче біля стовпа.
ну,
Все, зараз спробуємо закинути туди далі. Єва, не нахиляйся, будь ласка. Все, не нахиляйся. Закидаємо туди далі. І пробуємо спіймати когось. Є, на, на. Тримай. Тримай. Викручуй. Викручуй, викручуй. О, стоп, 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 стоп. Далі не викручуй. Цей невеличкий, класний. Є, ще один окунець. Красавчик. Активувалося трішки. Під вечір. Блін, і цей. І цей туди само. Та що ж ви так такі голодні? Блін. Нічого, зараз будемо доставати. Ось такий красень. Опс. Запустили в акваріум. <laughs>
Добре.
Міні-акваріум.
Я такий, що, де я такий, що, де я? Я не робити.
Зараз ще трошки і вже будемо йти.
Не б'ється таке де я.
Опариші сповзли трішки. Зараз поправлю їх. Так, закину знов туди ж само. Вони креветок з'їдять швидко.
А я падаю.
Просто ковтають, аж не знаю куди. Такі голодні.
Актрицон.
Тато, а якби ти зловив таку велику дуже рибу, то ти би обрадувався чи ні?
Ну да. О, є, є, є. Є, файно. Файненький.
Можна я покручу?
Файний. Файний. <laughs> Я вже витягнув. Знов ковтнув. Знов з'їв, як, як будто його не кормили, блін. Не знаю скільки днів чи років. Ось такий красень знову. Який він красень. Блін, це ще далі, ні, так само. Дзвони виймати. Випустили ось це.
Ось як воно плаває, плавничка.
Да, красиво, красиво так.
Є.
Все випускаю, я всі ці викидаю.
Я що, що?
Ще два рази, може, закину. Це на інше вудлище на, на оберталки, на воблери. Хочу, може, бас якийсь
Та-та-та.
клюне вже під вечір. Обережно будеш випускати, випускай так, як я тобі показував, добре? Випускай так, як я показував, обережненько. Можеш навіть підійти до мене і біля мене випустити. Так, міняю спінінг на інший з тестом до п'яти грам. Звісно, там тест вже більше, тому що він клеєний три рази, але працює. Давай.
Ука!
Все, попливла. Молодець. Так, закидаю цей воблерочок, на який я тут ловив басів.
Та ще рота диркою. Я її закопала каміння.
Так, не знаю, куди десь десь вернув.
Ми туди еле попадає вода.
Не зрозумів куди, але ніби зараз в воді пливе.
Так дивися на це, як я тут там закопала каміння.
О, рибка, рибка плаває.
Рибка не плаває, рибка.
Рибка плаває. Але це, мабуть, ці окунці плавають.
Ось. Да, а, ось, да.
І плавають. Зацепився воблер.
Які ще образи? Ой,
Тому так погано.
добре, добре.
Ще запутався якось. Як він так умудрився зацепитись і запутатись
Які окунь.
по максимуму. Є обережно там. Так, вдалося розпутати. Блін, це закинув я воблер.
Це я закинув воблерочок. О, хоч більш-менш. Дам йому трішки піти на дно. І десь всередині, посередині між дном і поверхнею проведу, тому що воблер тонущий. Воблер тонучий тоне на дно, якщо залишити, опуститься на саме дно і дуже швидко. Так, не видно, щоб за ним хтось плив. Все, йде. Ось рибачимо на хлібчик. Ось така рибка ловиться на хлібчик. Не знаю, що це за рибка. Швидше всього, кефаль. Ось така красива рибка. Ось вона сама зараз добереться до водички. Ось вона попливе. Ось така гарна рибка. Клас. Супер. Все, хотіли ще половити на хлібчик, але щось одна рибка припливла, потім качки щось налякали. Немає більше риби. Накидали цілий батон, ось накидали на воду. Риба не приходить, не, ну, не, не бере хліб з води. Тому на цьому, мабуть, закінчимо відео. Наразі всім щасливо, до наступного відео.